Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – захист нашого тіла ззовні і всередині. Імунітет – це здатність нашого організму протистояти дії небезпечних факторів, зовнішніх, наприклад, бактерій чи вірусів, які можуть спричиняти захворювання, а також внутрішніх, наприклад, клітини з негативними змінами, зокрема ракові. Імунітет забезпечується кількома рівнями захисту. Перший – це непошкоджені шкіра і внутрішні оболонки органів дихання, травної системи, стінок судин. Другий рівень – це речовини, які руйнують чужинців, що потрапили в наш організм, наприклад, лізоцим слини чи слиз. Третій рівень захисту – це професійні клітини, наприклад, певні типи лейкоцитів. У нашому організмі багато органів виконують захисну функцію, наприклад, носова порожнина, трахеї та бронхи. У них слиз затримує, обволікаючи мікроорганізми, пил. У ньому є речовина лізоцим, що вбиває бактерії, а війки на внутрішній поверхні виводять усе назовні. У ротовій порожнині в слині є речовина лізоцим, яка вбиває бактерії. У шлунку виділяється кислота, яка знешкоджує багато бактерій. У кишківнику наші друзі-співжителі бактерії не дають поселитися у тілі хвороботворним організмам. Бар'єром для проникнення мікроорганізмів та захистом від впливу несприятливих чинників на першій лінії боротьби за здоров'я є шкіра. Цей найбільший орган нашого тіла площею понад 2 метри квадратних має також багато інших функцій. Імунна система складається з органів, судин і клітин, які розкидані по всьому організму. В органах утворюються, навчаються, тренуються і зберігаються клітини імунного захисту, наприклад, різні типи лейкоцитів. До основних органів імунної системи також належать тимус, лімфатичні вузли, кишківник, апендикс, аденоїди, кістковий мозок та селезінка. Залежно від того, який з компонентів захисту бере участь у боротьбі із чужорідними чинниками, а також чи ми народжуємось із цим імунітетом, чи ми отримуємо його в процесі життя, спрацьовують різні типи імунітету. Залежно від того, який з компонентів захисту Відповідно, виділяють імунітет вроджений, тобто той, який захищає нас від народження, і набутий. Набутий активний імунітет – це вже наше життєве надбання активними діями імунної системи, або коли ми хворіємо, або на введення вакцин. 12 корисних навичок для здорового імунітету. Найперше, вживайте овочі і фрукти. Збагачуйте свій раціон різними мінеральними речовинами. Обмежте вживання алкоголю. Відмовтеся від куріння. Дотримуйтесь гігієни власного тіла. Спіть не менше 7 годин на добу. Більше сміху та позитивних емоцій. Живіть активно. Дозуйте стрес. Займіться йогою чи іншими видами корисної релаксації і частіше бувайте на свіжому повітрі.